Після 3 тижнів у цілковитій темряві у прохолодному приміщенні цей цикорний салат готовий для продажу. Люди споживають лише його блідо-зелене листя, натомість товсте коріння відправляється у смітник. Але це саме те, що потрібно Домініку Вюсту. Науковець несе кілька рослин до своєї лабораторії. Для Вюста та його колег коріння цикорію – важливий компонент для виробництва біопластику, набагато міцнішого за звичайний.
Durch die Salatproduktion, die sowieso stattfindet, verbrauchen wir im Endeffekt keine Flächen, die zur Nahrungsmittelproduktion verwendet werden.
Салат все одно вирощують, тож нам не потрібні додаткові площі. По суті, ми маємо справу з побічним продуктом, але замість того, щоб викидати, перетворюємо відходи на щось корисне.
Wir haben es hier eben mit einem Abfall zu tun und diesen Abfall, anstatt zu entsorgen, würden wir wiederverwendbar machen.
Шматки коріння цикорію кладуть у промислову скороварку. Під впливом гарячої води та високого тиску фруктовий цукор перетворюється на органічну сполуку, необхідну для виробництва пластику. Вюст показує, наскільки швидко можна зробити пластикову нитку. Можливостей для застосування такого високоякісного пластику, зробленого з коріння, безліч.
Das sind zum Beispiel die Barriereeigenschaften.
Він чудово герметизує.
Das heißt, anhand dieser Flasche schaffen wir, dass weniger CO2 beispielsweise aus dem Erfrischungsgetränk nach außen und Sauerstoff in das Getränk diffundieren kann.
Це означає, приміром, що ми можемо зменшити кількість вуглекислого газу, який виходить з пляшки з безалкогольним напоєм, а також кисню, який потрапляє туди з повітря.
Flasche entweichen kann, beziehungsweise Sauerstoff aus der Atmosphäre in die Flasche diffundieren.
Простими словами, напій залишається газованим та свіжим набагато довше. Пластик, створений німецькими науковцями, легко переробляється, але біологічно не розкладається, як ось і ці тарілки виробництва БАСФ. Утім, на думку Вюста, можливість біологічного розкладання – це не завжди перевага.
Der biologisch abbaubare Kunststoff, wie zum Beispiel Polylactid, hat den Nachteil, dass er weiterhin mit generellen Kunststoffen aussortiert wird, nicht beispielsweise der Kompostierung landet und damit in der Verbrennung landet.
У пластику, що біологічно розкладається, такого як, приміром, полілактид, є один великий мінус. Нині його відокремлюють від загального пластику, і він завершує свій шлях не в установці для компостування відходів, а просто спалюється.
Про плюси та мінуси пластику точиться чимало дискусій. На думку Домініка Вюста, в цьому питанні рішення лише за покупцем.
Unser Kunststoff ist kein Weltretter.
Лише нашому біопластику не врятувати світ.
Ja? Und insgesamt müssen Sie eigentlich eher den Verbraucher dazu schulen, weniger Kunststoffe zu verbrauchen.
Треба вчити споживачів, як можна використовувати менше пластику.
Und dementsprechend den Jutebeutel wieder in die Hand zu nehmen und zum Bauern nebenan zu gehen.
Приміром, ходити за покупками з полотняними сумками.
А для тих, у кого полотняної сумки немає, пластик з цикорного салату, можливо, стане альтернативою.